Як не для преси? Ми зібралися знімати лапєц. А ти їж піцу зблизенько. Здоровенькі були, мої любі друзі! Сьогодні з вами я, LVman. І як ви вже дізналися з назви цього відео, сьогодні в нас друга частина нашого дивовижного лапєц. І що би я хотів сказати про нього е, в сьогоднішньому випуску, а саме те, що я добре пошарився в них по сайті, добре вивчив їхні ціни, дізнався, що виявляється, в них є не тільки суші і бургери, а ще й хот-доги і кебаби, що для мене було здивуванням. Е, видно, при минулому замовленні я був просто дуже уважний і зовсім не звернув на них увагу. Але тим не менше, після огляду цих всіх цін і товарів, які вони пропонують, я зрозумів для себе те, що вони, бляха, капець, які дорогі, якщо це не брати з акції. Брати бургер або один рол, це в районі триста гривень. А триста гривень на хвилиночку – це прям, ну, дофіга. Це, по суті, дві піци сільпо. Сьогодні ми взяли на огляд бургери і взяли на огляд один кебабчик. З середнім цінником сто вісімдесят дев'ять гривень. Середній це для них, не для загалом всіх закладів у Львові. А ось і наш пакетик. Він, як завжди, приїхав вчасно, оскільки загалом в них доставочка зовсім недалеко від нас знаходиться, я так розумію, всюди по Львові, оскільки доставка у них двадцять дев'ять хвилин вважається стандартом золотим в будь-якому напрямку, де б ти не жив. І, до речі, блін, прикольне у них пакування, реально класне. Шебення за такі гроші. Отже, у нас три такі коробочки. А, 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 а. І отакий от кебабчик. Хоча він називається шаурма солідна. Ну, солідна я би поспорив, враховуючи розмір і його цінник. Але упакування гарне. Їж, ніби всі бачать. Я ведуся просто на обгортку, завжди ведуся на обгортку. Але потім можу через то страждати. Отож, цього разу, повівшись на обгортку, я попався на невеличку суму у вісімсот гривень. Але це враховуючи, що дані бургери йшли сетом і коштували дешевше на десять відсотків. Хоч я й розумію з одного боку, що Макдональдс, в принципі, теж зараз не дешевий. І нормальний бургер, такий як Big Tasty, коштує теж там в районі двохсот гривень. Але щось я не можу перейти цей поріг. Вроді не промокші, вроді все окей. Не знаю, чи це в подарунок, чи це в комплект. Дали нам соус. Соус йогуртовий.
Що з ним робити? Чесно, дупля не даю, до чого він. Але, пф, яка різниця? Попробуємо, що це за штуки такі. Що ще прикольно, на кожному бургері вони навіть не пишуть, а клеють наклеєчку. Даний бургер називається Біг Батько. Другий нормальний, а третій сирний. Ось так ми будемо розрізняти наших красунчиків. Важать вони прям ідеально. Що мене здивувало порівняно з тим, що приходило з піцею. Як я й казав, можливо, це просто акція. Або, можливо, вони вже бачили моє перше відео. Хо-хо-хо. Сирний бургер у нас важить триста сім грам, навіть більше, ніж має. Має важити він триста, так що супер, прям ідеально. Е, бургер нормальний, рівно триста десять. От прям тютілька в тютільку. Е, на вага вказана вага вже з мінусуванням тари. Е, тобто це вага чистого бургера. Е, Біг батько в нас важить триста сімдесят грам. І як ми бачимо на наших вагах, вага ідеальна. Шаурма солідна. Відповідає повністю своїй вазі в триста п'ятдесят грам. Є навіть надлишок. Бляха, щось я походу голодний. <laughs> Слюною давлюся. Е, і почнемо ми якраз саме з неї. Е, з чого вона складається? Та, в принципі, нічого особливого в ній немає, е, крім ціни. Е, м'яско, свининка, їхній фірмовий соус, спробуємо зараз який. Е, капусточка пекінська, помідорчик. М, що там ще має бути? Ну, а, а. Що можна сказати про даний кебаб? Шаурму, вибачаюся. Свинина смачна. Трішки нагадує рульку по смаку. Хто пробував. М-м, спеції відчутні. М'ясо ніби рване, але водночас таке прям трошки тугувате. Не тверде, воно жується, але жується так чуть-чуть відчутно. Ну прям, скажімо так, золота середина, як на свинину. Соус, в принципі, досить цікавий. М-м, що саме, я щось розібрати не можу. Чуть-чуть є щось солодкуватого, чуть-чуть гостринки. В поєднанні з цим м'ясом клас. Ну, блін, от я не можу просто. От, він прикольний. Це класна шавуха. Вона смачна. Вона не є прям якась супер неймовірна, вона не є прям якась супер надзвичайна. Е, в ній немає прям чогось такого, що немає прям ніде. Це просто хороша, смачна шава. Але бляха, коштує вона сто дев'яносто гривень фактично.
Це м, якось не сходиться. Не знаю. Враховуючи ще й розмір, тих триста шістдесят грам приблизно, ну якось малувато на таку ціну. Та вона, як і в принципі позиціонує себе лапєц, нормальна. Вони ніколи не вихвалялися, в принципі, тим, що вони роблять щось прям супер надзвичайне. Але вони завжди переконували в тому, що ти не обламаєшся. І, блін, я задоволений. Але не задоволений тільки ціною. А далі я би хотів почати з біг батька, оскільки він найбільший, найфаршированіший і просто такий лапоть. Ну, вроді би здається, триста сімдесят грам. Нічого особливого. Нормально. Ну, звичайний такий собі нормальний бургер. На хлопа, як то кажуть. Запхали в нього насправді досить багато всього. Тут і помідорка, і огірочок, і величезна така нормальна котлета, е- і цибулька маринована, е- і яєчко, і рукола, і навіть булка є. Ну і, звісно, якийсь соус. М-м. Від упакування не стало м'яким, доїхало, виглядає нормально і тримається купи, що основне при поїданні бургерів. Але головне, яке воно на смак. О, курва. Та то є щось. Та то є нормальний бургер. То є такий нестидний бургер, я б сказав. М-м, м-м, м. Я не знаю, як вони це роблять. Тут прям ідеальне поєднання всього. От прям ти кусаєш і не, ти не чуєш якесь сильне виділення якогось конкретного інгредієнту. Ти не відчуваєш, що щось лишнє. Ти не відчуваєш, що чогось забагато або замало. От реально ідеальне поєднання. Мене перестає давити жаба, але вона завжди буде зі мною. Коротше, за біг бургер я ставлю великий лайк. Далі в нас бургер нормальний. На черзі по своїй вазі і, в принципі, має не менше задовільняти мої потреби в калоріях. Отож, складається він. Сир, цибуля, але вже не така карамелізована, як там солоденька. Е, котлетка, помідорчик, опача, то бекон, походу. Слухайте, людоньки добрі, та це ж... Ой-ой.
М, м, м. М. Блін, кайф. Я чесно думав, що <clears throat> дані булочки мені спортять трошки картину. М, Люблю більше, скажімо так, стандартні, такі хімічні, які всі привикли до яких. І це, я так розумію, вони скорше всього, можливо, навіть самі печуть. Бо це прям навіть на вигляд і на смак така прям домашня випічка. Така просто солодкувата, легесенька така булочка домашня. І, блін, ну реально класно, ну нічого лишнього сказати не можу. Хотів би, а не виходить. Цей бургер чуть-чуть відрізняється по смаку. Відрізняється тим, що більше чути огірочків, присутня копченість. Можливо, за рахунок соусу, можливо, за рахунок бекону. А можливо, і за рахунок того і другого. В поєднанні бомба. Бургер нормальний. По факту не поспориш. Третім бургером у нас на сьогодні буде сирний. Чому саме він сирний? Чесно, не бачу тут просто дуже багато аж сиру, щоб його так назвати. Але щось тут потекло в коробочці. Дуже схоже на сир. Но не на смак. На смак це просто якийсь соус, який дуже сильно витік на основі. Даний соус дуже сильно нагадує соус із салату Цезар. Не прям один в один, але дуже схоже. Е, даний мокренький бургер у нас, який називається сирний, складається з сиру, руколи. А оце цікаво. Оце у нас в'ялені помідорки. Угу, угу. То у нас дорого багато. Слухайте. Знову м-м, помідорка така, чуть кислувата. Знову ця карамелізована цибулька. Бомбезна просто. От. М-м. Кайф. Наше м'яско. М. Для неандертальців в комплекті рукавички. Дані рукавички допоможуть нам не запацькатись, поки ми будемо дожирати цю смакоту. Даний бургер сирний.
Знову ж таки, відрізняється за смаком від інших. Відрізняється він трішки в гіршу сторону. І це хоча б щось. А то, бляха, нема що поганого сказати. І все рівно це смачно. Ну, тут важко сказати. Між тими двома насправді важко сказати, хто смачніший. Але цей точно на другому або третьому місці після них. Чим він мені не сподобався? Тим, що він, в принципі, ніфіга не сирний. Сиру там навіть і не чується дуже сильно. Відрізняється він саме якраз помідорками в'яленими, які дуже різкі на смак порівняно зі всім іншим. Враховуючи ще й такий досить ніжнуватий соус. В поєднанні воно досить таки непогано, але якби я все-таки ж брав повторно, його я би точно не обрав знову. А оці два можна. Але це якщо я не пожалію грошей. Його якраз потрібно до цієї шавушки. І вона заграє новими смаками. М-м, добавляє пікантності, але, як на мене, з ним ліпше, ніж без нього. Що ми скажемо про даний огляд е- доставочки бургерів і шаурми з лапєц? Доставка може бути. Нормально. От чесно. Дорого, сердито, смачно. Яку б оцінку я поставив лапєц за їхні смачні бургери і за їхній хороший, але дорогий, хотів сказати кебаб, але шаурма. Е, якщо в загальному ціна якість, бургери, я би поставив оціночку десь, напевне, сім з десяти. І це я занизив тільки через їхню ціну. Хоча ціна в них, знову ж таки, порівняно з іншими закладами, відносно нормальна. Е, хай буде вісім. Добре. вісім з десяти. Хай буде. Бургери чіткі. Дійсно. Е, якщо брати, зокрема, тільки саму шавуху, це буде приблизно десь шість-сім з десяти, і це тільки через ціну. Якби була ціна, хай буде сто сорок. Це тверда, скажімо так, вісьмірочка, навіть вісім з половиною. Оскільки на смак класно. Хоча трошки малувато там чогось, щось мені не вистачає. Дуже багато капусти. І прям чується багато капусти. Ось і підійшов до завершення наш другий лап'єцівський огляд. І на завершенні цього огляду хотів би нагадати вам залишати коментарі, чи подобається вам лап'єц, як вам їхня доставочка, як вам їхні ціни. А, а також А, цицьки намалював. Нормально. Е, мій суфлер е, треш, трошки е, неправильно. Що ти там знову пишеш? А, не мені, добре. <laughs> Що там таке? Там фокусу не буде, <laughs> так що можна тицяти. Залишайте лайки. Не забувайте про чашечку кави, яка є в описі під відео. І підписуйся на канал та розказуй друзям, який класний тут огляд. Смачного тобі! Бувай! Нормально? <laughs> Скиньте гроші на похавать. <laughs> Там видно було.
Да, або типа.